28 та 29 квітня місто Броди прийняли учасників міжобласного турніру з волейболу «Весна надій» серед юнаків 2006-2008 років народження. Цьогоріч участь у змаганнях взяло 6 команд: ДЮСШ місто Броди, відділення волейболу Бродівської ДЮСШ село Суховоля, команда «Бух» місто Буськ, ДЮСШ Петра Короля місто Львів, Лопатинський ліцей село Лопатин та ДЮСШ Радивилів. Ігри проходили у спортивному залі Бродівської гімназії на стадіоні «Ювілейний» та спортивному залі Бродівської середньої загальноосвітньої школи номер 2. Турнір розпочався, як і належить, з виконання державного гімну та підняття прапора України. З вітальним словом до учасників звернувся віце-президент громадської організації Федерації волейболу Бродівщини Віталій Легчилін. Турнір проходив за системою по колу. Команди мали можливість помірятися силами одна з одною. Переможець виявлявся згідно підсумкової таблиці. Але хочемо зауважити, що рівень спортсменів вражав усіх присутніх, хто спостерігав за цим матчем. Майстерність команд була на високому рівні. Не дивлячись на підсумкову таблицю, кожна з команд могла перемогти, але десь підводила впевненість, десь страх, десь можлива втома. Підтвердженням високого рівня виконавців стало те, що в заключному матчі турніру і визначався переможець. Зустрічалися ДЮСШ Броди та ДЮСШ міста Львів. Переможець визначився за трьома партіями на користь бродівчан, але це були надважкі, запеклі партії. Отож, підсумкова таблиця турніру «Весна надії» виглядає таким чином. Шосте місце – Лопатинський ліцей село Лопатин, п'яте місце – відділення волейболу Бродівської ДЮСШ село Суховоля, четверте місце – ДЮСШ Радивилів. Третє місце для багатьох неочікувано посіла команда «Бух» з міста Буська, адже гравці команди брали вперше участь у турнірі такого рівня. Своє призове місце вони вибороли в очній зустрічі з більш досвідченішою командою Радивилова. Друге місце посіла команда ДЮСШ імені Петра Короля міста Львів. Переможцями турніру стали юні волейболісти ДЮСШ міста Броди, вихованці тренера Ігоря Пилипчука. Кращим гравцем турніру визначено гравця ДЮСШ Броди Станіслава Гулу. Усі команди були нагороджені подарунками від благодійного фонду «Карітас» та смачними піцами від спонсорів турніру. Команди призери та переможці були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Команда-переможець мала можливість після змагання частувати смаколики в кав'ярні «Львів Бейкері», що по Золотій в нашому місті. За що організатори турніру подякували Ігорю Безрукому. Також організатори висловили щирі слова вдячності підприємцю Ользі Фещук за підтримку та допомогу проведенні турніру. Усім учасникам подяка за враження та до нових зустрічей на такому турнірі. Також хочемо нагадати, що цієї неділі, 30 квітня, розпочалися матчі Кубку Бродівської територіальної громади з волейболу. Команди розділені на дві групи. Цього дня відбулися ігри в групі Б, де грали чотири команди: Бродівські Леви, ДЮСШ Броди, Гармонія Золочів, Дружба Клекотів. Команди відіграли між собою коло, за результатами якого вибрали наступні місця, зокрема, четверте місце Гармонія, третє Дружба, друге ДЮСШ Броди, перше Бродівські Леви.
Команди, що зайняли перші та другі місця, виходять у фінальний турнір, де очікують переможців групи А, де за вихід у фінал поборються команди «Нафтовик Броди», команда «Іква Попівці» та «Фаворит Конюшків». Продовжуючи тему волейболу, з приємністю хотіли б нагадати про жіночий волейбол, який в нашій громаді на належному рівні. Підтвердженням цьому є те, як наші волейболістки, виступаючи як за свої команди, так і захищаючи кольори інших. Прикладом цього є участь бродівчанки Вікторії Голубицької у команді «Золото Карпат» міста Мукачева, в складі якої вона здобула перше місце та визнана кращою гравчинею в турнірі пам'яті вчителя фізичного виховання Лариси Колнишевої, що проходив в місті Мукачево. Ще дві бродівчанки у складі Національного університету водного господарства міста Рівного Ірина Савчин та Софія Яремовська стали переможцями чемпіонату Рівненщини з волейболу серед жіночих команд вищих навчальних закладів. Також 30 квітня в Радехові відбувся волейбольний турнір серед жіночих команд, в якому взяли участь команди міста Радехів, ВСК «Єдність Броди» та «Орбіта Броди». За підсумками змагань місця розподілились наступним чином. Переможцями стали команда Радехова, друге місце «Єдність» і на третьому «Орбіта». Учасники подякували підприємцю Ігорю Болюху та Ярославу Демчику за надання допомоги для виїзду ВСК «Єдність» на турнір. Ну а всім я побажаю миру та перемоги, нашої головної перемоги.